У віці вісімдесяти восьми років наступного дня після Пасхи помер папа Римський Франциск. Про це повідомили в Ватикані. Понтифіка не стало о сьомій тридцять п'ять ранку. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, провів в лікарні близько місяця, де пережив кілька нападів бронхоспазму та перебував, потребував апарата штучного дихання.
La lotta a tutto campo contro gli abusi dei minori nel campo sessuale.
Вже тоді з'явилася інформація, що він може піти у відставку за станом здоров'я. Втім, Франциск таки долав негоду, приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною.
Buon pranzo e arrivederci.
Напередодні в нього також був віце-президент США Джей Ді Венс. Фактично, той і став останнім високопосадовцем, який із Франциском поспілкувався. Встиг папа напередодні привітати вірян з Воскресінням Господнім, востаннє виголосити промову з балкона базиліки Святого Петра в Ватикані. Щоправда, на публіку він виїхав у колісному кріслі, встиг сказати лише кілька фраз, а основну частину промови зачитував вже представник духовництва. Згадали в зверненні і про війну в Україні, а опісля понтифіка провезли площею. Кортеж кілька разів зупинявся, коли до папи підносили немовлят, щоби він їх благословив.